Доброго дня, це медіацентр України Одеса. Розпочинаємо наш робочий день, розпочинаємо з брифінгу, який ми планували вже декілька днів тому. Дуже важлива тема, незважаючи на ту катастрофу, яка зараз відбувається в Україні через підрив дамби Каховської ГЕС. Зараз у нас в медіацентрі представники Федерації боксу Одеської області, представники Національної гвардії. Вони зможуть розповісти про те, як спорт допомагає бійцям, допомагає людям з бойовим досвідом реабілітуватися і прийти в нормальний, нормальний стан. Олександр Гордієнко, віцепрезидент Федерації боксу Одеської області, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. В зв'язку з численними зверненнями громадян <clears throat> за ініціативою президента Федерації боксу Одеської області було прийнято рішення створити комітет соціальної допомоги, підтримки. Основні задачі комітету – це підтримка соціально незахищених верств населення, підтримка та реабілітація військовослужбовців та їх сімей. Більш детальніше розповість голова комітету Олена.
Доброго дня. Я дуже вдячна, що приділили увагу цій важливій темі. Мене звуть Олена Крилатова, я журналіст, благодійниця, куратор Міжнародного фонду Дон Боско у Республіці Туреччина, Туреччина, психолог в методі Пі Пі Ті. Для мене, як для професіонала, психолога, ця тема дуже важлива, ця тема дуже болюча. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну мої колеги, які, на жаль, роз'їхалися за межі страни, почали працювати над темою психотравмати-, посттравматичного стресових розладів у військових. І це дуже болюча тема, тому що реабілітація, психологічна реабілітація військових, вона зараз не на належному уровні, щось проводиться, щось робиться, але не на достатньому рівні, тому що не вистачає як фахівців, мільйонна армія, і зараз потрібно працювати також з тими військовими, які проходять ротацію, які приїжджають додому. І це повинні робити професійні фахівці. Ми вирішили створити такий соціальний комітет підтримки і працювати з військовими, їх родинами, які зараз потребують якнаймога більше допомоги. Якщо є можливість пройти декомпресію через спорт, це дуже добре, тому що не всім це підходить, але тим, кому це показано, це може, може бути дуже важлива підтримка. Тому ми вирішили зробити такий соціальний комітет підтримки, де будемо займатися і військовими, і сім'ями Т П О, залучати дітей, які приїхали до України, до Одеси, які перебувають тут, їх залучати до спорту. Це будуть не тільки бойові види мистецтва, а ще й другі види спорту. І будемо співпрацювати з іншими федераціями спорту Одеси і Одеської області. І майже рік я чую від родин, жінок, особливо військових, що хлопці не соціалізуються, вони не знають, що їм робити, куди їм йти. І хочеться, щоб ця організація, цей комітет допомагав хлопцям соціалізуватись якнаймога швидше, прийти до нормального мирного життя. От декомпресія, декомпресія – це дуже важливо на сьогоднішній день. І якщо не ми зараз тут, то я не знаю, хто цим, цим буде займатися і хто буде лобіювати їх інтереси. Ми плануємо також займатися юридичною підтримкою, соціальною підтримкою. Будемо допомагати як тільки можна. Далі хочу передати слово Дмитрію Богомолову.
Дуже дякую. Хочу сказати, що я як спортивний журналіст зараз служу в Національній гвардії України і зіштовхнувся з тим, що дійсно не вистачає саме уваги до цієї, до цього процесу декомпресії військовослужбовців усіх. Ми кажемо зараз не тільки про тих, що поранені, їм необхідна реабілітація більш серйозна, медична. Ми кажемо про повністю всіх, хто повертаються з ротації з різних регіонів України. Треба з ними працювати постійно. Тому ми для цього плануємо і вже долучаємо професійних фахівців, тренерів. Федерація боксу Одеської області долучилася, стала такою першою ластівкою, яка дійсно на своєму прикладі вже показує, як це потрібно робити. Що потрібно надавати в першу чергу умови, матеріально-технічну базу, свої зали, своїх тренерів, які Будуть займатися з військовими. Ми кажемо про те, що це може бути одне-два тренування для початку. Тобто, як це буде відбуватись? Спочатку психологи проводять анкетування, розуміють, що потрібно, потім група цих військових приїжджає на тренування, займається, також входять в цю програму культурно-масові, відвідування культурно-масових заходів. Ось вже ці, цих вихідних проходив кубок Чорне море з ем ем а, який також проводив спортивний клуб «Чемпіон» разом з Федерацією ем ем а в Одеській області і спільно з Федерацією боксу в Одеській області. Там понад сто учасників приймали участь і понад тридцять військовослужбовців одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського теж долучилися як глядачі. Тобто це важлива позитивна підтримка. Ці емоції, вони необхідні, вони допомагають відновитися, пройти цю декомпресію, щоб потім знову повертатися, щоб потім приносити ще більше користі країні. А цей, ця програма буде актуальною, я гадаю, що найближчі десять-п'ятнадцять років, насправді. Ми зараз з цим тільки починаємо зі-, це бачити, що треба дійсно соціалізувати військових, треба їм допомагати з отриманням освіти, з отриманням в майбутньому професій, щоб вони дійсно соціалізувалися. І це потрібно робити разом з їх родинами в тому числі. Саме тому ми кажемо про допомогу і дітям військовослужбовців в плані надання їм умов для занять в спортивних секціях. Також ми будемо збирати цю інформацію в наших друзів з різних благодійних фондів, які вже допомагають і людям з внутрішньопереміщених осіб з різних регіонів України, і також дітям військових. Це буде відбуватись на безоплатній основі, і це буде насправді підтримкою позитивною, моральною та психологічною підтримкою. Тому що саме від нас сьогодні, від кожного українця, залежить потужність, потужність нашої армії, наших військових, яких треба на різних рівнях виводити, виводити з цього посттравматичного стресового стану. Ось про це ми кажемо. Саме для цього спорт, він є е, таким елементом цього фактору. Він допомагає бути більш бадьорим, більш сильним, швидше приймати рішення, е, бути взагалі сильнішим фізично. І, ну, саме наша армія повинна бути такою. Я так вважаю, як спортивний журналіст, який вже багато років про це пише. Я розумію, що сьогодні нам треба перемогти найголовніше, щоб наша країна сьогодні перемогла, і потім ми ще більше будемо уваги привертати спорту. Але зараз спорт повинен допомагати також. І усі спортсмени готові це робити, дійсно. Треба просто виводити це на новий рівень, цю співпрацю і давати таку, такий приклад. Дякую.
Дякую.
Може, передамо слово.
Може, може додасте щось, якщо...
Так, шановні колеги, всім добрий день. Я б хотів подякувати в першу чергу Федерації боксу Одеської області за таку ініціативу у створенні дійсно професійного комітету, який наразі є дуже актуальним в нинішніх умовах. В першу чергу ми будемо сприяти у допомозі тимчасово переселеним особам в їхньому розміщенні, в їхній адаптації на нових тимчасових місцях проживання. Тому команда однодумців об'єдналася навколо цієї ініціативи. Завдяки друзям, колегам і профільним спеціалістам ми завжди готові підтримати таких людей і військових. Як сказав вже Дмитро, от соціальна адаптація і Олена, це є дуже важливо на даний момент, тому що в цих реаліях людям дуже складно справитися з тими психологічними складнощами, які є, плюс додається ще
Побутові проблеми.
побутові проблеми, які і в сфері Ж К Х, і в сфері забезпечення житлом. Ми надіємося, що запрацює на кінець в нашій державі програма «ЄОселя», яка повинна дати змогу таким людям, які лишились без житла, без засобів, можна так сказати, існування, отримати якесь певне житло, тобто домогти в, в організації ну, тих процесів, які держава на даний момент, момент надає. Тому тільки вперед, перемога за нами повинна бути, і дійсно кожна людина під час війни повинна робити максимально можливе зі своєї сторони для допомоги один одному. Тепер я слово хочу передати Олександрові Прищепі.
Доброго дня, Олександр Прищепа, практикуючий адвокат, член виконкому Федерації боксу Одеської області, займаюся юридичним супроводженням діяльності Федерації. Зі свого боку хочу трохи розповісти про комітет. Комітет соціальної підтримки було утворено на базі Федерації боксу Одеської області відповідно до статуту Федерації, і це дуже важливо. Розповім чому. У Федерації боксу Одеської області є ресурси, матеріально-технічна база, широке коло спеціалістів спортивного напрямку, і також Федерація боксу Одеської області уклала низку меморандумів про співпрацю та взаємодію з багатьма федераціями спортивними Одеської області, а також спортивними товариствами, господарськими суб'єктами. Тому ми, відповідно, створюючи цей комітет, будемо використовувати всю базу Федерації боксу Одеської області, яку спрямовано на соціальні, вирішення соціальних питань нашого регіону через спорт. Тому Також зі свого боку хочу підтримати діяльність в правовому руслі. Ми будемо збирати найбільш гострі юридичні питання, які стосуються соціальної направленості, розробляти механізм, алгоритми вирішення цих питань відповідно до чинного законодавства, а також ці механізми должны, повинні приводити до практичного результату. Тому зі свого боку гарантую правове забезпечення, юридичну підтримку діяльності комітету.
Дякую.
Нормально, хватить.
Дуже дякую. Можемо ще додати кілька слів про те, що е, насправді долучаються до цієї програми вже кілька місяців. Ми співпрацюємо постійно з різними е, театрами Одеси, філармонія, оперний театр, різні музеї. Тобто військові постійно відвідують. Щотижня це відбувається постійно. Тобто зараз ми хочемо перенести це ще й на спорт, ці напрацювання, які вже існують. Тому в одинадцятій бригаді імені Михайла Грушевського є вже завдяки командуванню бригади, є футбольний клуб «Південна Пальміра» ен ге у, який здобуває постійно результати, трофеї, кубки. Вони є учасниками чемпіонату Ліги АТО, там є учасники бойових дій в команді. І це теж приклад. Тобто готові долучати теж і до тренувань усіх військових, яким потрібна ця допомога.
Ну, хочеться додати, що це пілотний проєкт, завдяки якому ми плануємо розвивати, реалізувати цю програму в рамках країни.
Так, дякую.
Було запитання, Дмитро Долматов, ер еф ай. Вверх мікрофон.
Один є, так. А скажіть, чи є, може, приблизна якась цифра військових, якими опікується ваш комітет, і як вони взагалі реагують на це, таку допомогу?
Наразі говорити про чіткі цифри це дуже рано, тому що ми тільки почали вообще збирати якісь дані, тому що телефон майже от неділю він розривається, поки команда записує. В основному дзвонять жінки, жінки дзвонять, які піклуються про своїх чоловіків, тому що не кожен військовий може осознати, що йому потрібна професійна допомога.
Ну, і тут теж важливо додати, що щоб ця програма працювала, насправді, тут казати про статистику зараз, ну, попередньо ще зарано, адже це постійний процес. Кожного тижня щонайменше по тридцять військовослужбовців для початку повинні долучатись в рамках Федерації боксу. Потім інші клуби Федерації боксу, в яких там безліч, ну, близько п'ятдесяти, мабуть, зараз клубів в Одеському регіоні, які теж на цьому прикладі зможуть надавати ці умови. Тобто кількість людей буде зростати постійно. І це поки що ми розпочинаємо показувати на Національній гвардії України разом з Південним територіальним управлінням. Це буде все відпрацьовуватись і далі. Тобто до цього будуть...
Декомпресія – це не тільки про військових, це особливо про членів їх родини.
Теж треба сказати, що ми будемо співпрацювати і вже співпрацюємо з спортивним товариством «Динамо», яке об'єднує всіх силовиків, тобто це і Нацгвардія, і Збройні сили України, і Національна поліція, і прикордонна служба, і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Тобто ці напрацювання ми готові впроваджувати для всіх силовиків України сьогодні. Це треба робити, треба показувати прикладом, як це відбувається.
Дякую. Дякую за, за брифінг, за те, що завітали до нас. Наш наступний брифінг відбудеться буквально за десять хвилин. Він буде присвячений порушенню прав людини на окупованих російською армією території. А в одинадцятій сорок у нас буде брифінг керівниці Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк про оперативну ситуацію через підрив російською армією дамби Каховської ГЕС. Ми будемо також сьогодні шукати ще експертів і людей, які розбираються в цій ситуації, для того, щоб давати більше інформації на цю актуальну тему. Залишайтеся з нами, буде цікаво.